Юрій Кулик – батько п'ятирічної Насті. Чоловік шокований від задач, які прочитав у дитячому журналі. В одній пропонують порахувати кількість безмежно закоханих дівчаток, частина яких спочатку хотіла втопитися через нерозділене кохання, а інша частина – купити отруту в аптеці, але їм продали зеленку, і дівчатки розчарувалися в коханні.
Так, але що, наприклад, взяти триста п'ятдесят морфізму, так Ольга писала, що минулого року почала цей журнал, так? А Віра Касьян пише, що її дитина постійно
В іншій задачі журнал пропонує порахувати, чи поміститься на паркані, цитую, непристойне слово з п'ятнадцяти букв, якщо довжина цього паркану три метри шістнадцять сантиметрів. У дитсадку, де навчається донька пана Юрія, надіслали в редакцію львівського дитячого журналу фото групи. Його надрукували в журналі, тож батьки на пам'ять придбали собі один випуск. Коштує номер дванадцять гривень. Перед тим, як читати доньці, пан Юрій переглядав його сам і був шокований змістом.
Не можна таких речей писати в дитячих журналах, і не тільки в дитячих, але й в дорослих. Бо реально це, на мою думку, є спонукання в малому віці до скоєння суїцидів через певне нерозділене кохання. Чи, наприклад, так само, як е, ми колись, ще будучи малими, завжди читали книжки і розв'язували задачі ті, але нам тоді про що писалося в цих книжках? Що піонери чи жовтеняти зібрали стільки-то, стільки-то металолому, зібрали стільки-то, стільки-то там макулатури, і це спонукало до добрих справ.
До чого спонукають такі задачі, страшно подумати, коментує обурений батько. Чому дитячі завдання мають зовсім не дитячий зміст? Із цим питанням ми звернулися до редакції журналу.
Це у нас був експериментальний автор, вирішив попробувати е, щось пожартувати. На жаль, не дуже вдалий жарт. Більше експериментувати не в тому керунку.
Дитяча література має розвивати дітей, але в жодному випадку не пригнічувати чи вчити чогось поганого. Дитячий психіатр Ірина Срібна пояснює, у дітей логічне мислення значно менше розвинуте, ніж образне.
Воно не буде таким, ну, якимось загрозливим. Це, ну, це буде просто якась така несенітниця, яка їй не буде в голову вкладатися.
Тому висловлювання дорослих діти часто сприймають буквально.
Берегти, тому що ситуація така, що нічого не поможе.
Подібні задачі можуть стати покликанням до дії, зауважує Ірина Борисівна.
Я думаю, навряд чи дитина в нормальному стані може задумуватися про такі, про такі речі, що можуть ставатися. А це є таке нагадування їм і пряме таке побажання дії. Коли там, якщо це може бути в якоїсь дитини тільки думка не сформована, то це є написана конкретна річ. Воно не буде таким, ну, якимось загрозливим.
Зараз у дітей є відкритий доступ до інформації – журнали, телебачення, інтернет.
Це, ну, це буде просто якась така несенітниця, яка їй не буде в голову вкладатися.
Просто заборонити все не можна, каже Ірина Борисівна, бо це лише породжує ще більший інтерес у дитини.
Берегти, тому що ситуація така, що
Єдиний вихід – довіра між батьками і дітьми.
коли дитина не боїться і може спитатися любе питання, і знає, що батьки пояснять їм доступними, нормальними словами, і що це відбувається, як це, що це за явище, при любих питаннях, при питаннях чи якогось сексуального виховання, не боятися того, Бо тому що якщо дитина, навіть якщо в три роки питається, що це, то відповідно пояснити дитині, що це таке, але відповідно до її віку. Бо тому що дитина все рівно не знайде інформацію. Але яка то буде інформація, ну...
Лікар рекомендує прищепити дітям культуру користування інформацією, демонструючи це на власному прикладі.
Так, але якщо, наприклад, взяти відкрити той самий Мішкетбук, Ольга писала минулого року купляла цей журнал вперше.
Купувати журнал чи книги дітям вирішують батьки, і їм перед цим потрібно перечитати кілька сторінок, переконатися в якості матеріалів.
А в Ірині можна
Для себе ж Юрій Кулик вже вирішив, література для доньки буде проходити його цензуру.
то мають на певне лікування, так, але є певні, наприклад,